Всім привіт! Як ви помітили, у мене тут є певні зміни на каналі, як лого, назва каналу, локація і т.д. і т.п. Але новин кіно та серіалів так багато, що нема часу сидіти та просто чесати свої фаріони. Так, щотижневі оновлення 26, новин купа. Поїхали! Почну цього разу з цифрових релізів, а точніше з релізу. Творець вийде у цифровий прокат вже наступного тижня, а саме 14 листопада. Тож, якщо ви чомусь пропустили цей фільм, раджу подивитися його хоча б вдома. Огляд, до речі, ось тут. Фільм же, нагадаю, дуже сильно провалився у прокаті і з бюджетом у 80 мільйонів доларів зумів зібрати тільки 105 у всьому світі за час свого прокату. Дуже поганий показник. Другий великий провал з Джоном Сіною. Джон Сіна, фріленсер, буде доступний для перегляду 28 листопада. Фільм дуже, дуже гучно теж провалився по всьому світу, тут взагалі просто жах, та зібрав вкрай погану критику від преси та й погані відгуки від глядачів. Але якщо ви чекали, то знайте. А ось у кого ще справи йдуть не дуже, так це у Локі. Стало відомо, що за даними аналітичної фірми Nielsen, першу серію другого сезону Локі подивилося всього 446 мільйонів хвилин переглядів у США. Це за перші 3 дні, якщо що. Для порівняння, за аналогічний період часу для першого сезону першої серії там було 731 мільйон хвилин, тож результат не дуже хороший. Ну і також стосовно цього самого Локі стало відомо, що автори не будуть продовжувати серіал на третій сезон. Ну, або вони просто так зараз обіцяють. За їх словами, з самого початку історія була розрахована на 2 сезони, і вони навмисно зробили логічне завершення історії всіх героїв у серіалі, щоб за необхідністю продовжити їх вже у Месниках 5 та Месниках 6. А я ж сам дуже рекомендую другий сезон до перегляду. На мою думку, це одне з найкращого, що було у Marvel за останні роки. Огляд теж зовсім скоро ви зможете побачити на каналі Твоє кіно. Ну і тепер пару коротесеньких новин. У фільмі «Флеш» Ніколас Кейдж не бився з величезним павуком, можете собі уявіть. Це була комп'ютерна графіка. За словами актора, з усієї сцени він відіграв тільки один момент, коли Кларк Кент стоїть і дивиться на те, як знищуються світи. Все інше він так само, як і ми, побачив вперше у кінотеатрі. Ну а режисер Ян Даманш в інтерв'ю видавництву Deadline підтвердив чутки, що його Блейд отримає рейтинг від 18 років. Щоправда, не зрозуміло, чи вийде цей фільм взагалі, і чи буде цей режисер ще постановником і надалі. Подивимось. Серіал по Дюні, який раніше звався «Дюна Сестринство», тепер змінив назву та став «Дюна Пророцтво». Ось такий сексизм. Дата виходу проєкту поки нема, але Дені Вільньов у проєкті серед продюсерів, що Трішечки дає гарантію якості. Серіал по всесвіту «Чужий» вийде у першій половині 2025 року. Про це повідомила шоуранерка Ной Хоулі. Події серіалу будуть відбуватися до подій оригінального фільму «Чужий», а місцем цих самих подій та основною локацією буде Земля. Що з цього вийде, побачимо у 2025 році. І нагадаю, у 2024 році вийде окремий фільм по «Чужому», слешер-фільм. І ось так багато-багато-багато новин про «Чужого». Інший серіал, щоправда, в якому вже нема «Чужого», Єллоустоун, отримав нову дату свого фінального сезону. Тепер цією датою став листопад 2024 року. Причина затримки – страйки сценаристів, а потім і страйки акторів. Додатково серіал отримав два нових спін-оффа. Перший – це 2024, де головну роль буде грати Меттью МакКонахі, та 1944, де невідомо хто буде грати головну роль, але ставлю палку нової і невідкусаної ковбаси, що тут події будуть відбуватися під впливом Другої світової війни. Чи буде окремий спін-офф про «Чужого», поки що невідомо. Хлопаки теж вийдуть у 2024 році та отримали цього тижня два нових постера з Хомлендером та Бучером до четвертого сезону. Тож дуже-дуже чекаю, особливо після жахливого Gen V, огляд на який ви побачите зовсім скоро. Ну і новий постер отримав новий аватар від Netflix. Ви можете бачити його зараз на екрані. Стало відомо, що перший драфт сценарію до фільму адаптації гри BioShock готовий. Про це повідомив сценарист проекту Майкл Грін. І нагадаю, що режисером офіційно призначений Френсіс Лоуренс. А картина вийде десь на Netflix, яка й купила цього року права на цей франчайз, колись потім. Але те, що робиться хоч щось по цьому проєкту, не може не викликати радості. Обожнюю BioShock. Цього тижня Кевін Файгі натяками підтвердив, що його власний проєкт по Зоряним війнам скасований, він більше не має жодного відношення до всесвіту далекої-далекої галактики. І це прям дуже хороша новина, особливо з урахуванням того, що Дісней за останні тижні, місяці і рік скасували ще пару сумнівних проєктів по цьому франчайзу. Paramount же готує ремейк ремейку чи просто ремейк, все або нічого. На мою думку, просто нереально смішний комедійний фільм нульових років з Адамом Сендлером про те, як ув'язнені грають у американський футбол з охоронцями. Буду дійсно радий побачити цю історію ще раз, хоча і старий фільм не сильно постарішав, на мою особисту думку. Тож, якщо ви його не бачили, дуже раджу, дуже класна комедія. Як приборкати дракона, який фільм, а не мультфільм, трохи запізниться. Тепер приборкувати драконів будуть лише з 13 червня 2025 року. А ось Енола Голмс нікуди не переїжджала і навіть не приборкує драконів.
Ну, саме в цьому фільмі, бо взагалі-то у цієї акторки буде фільм про дракона, де вона вбиває. Але це й не важливо, тому що зараз ми будемо говорити про франчайз сестри Шерлока Холмса. На днях цей самий франчайз отримав право на триквел від Нетфліксу. Точніше, про це вперше офіційно повідомили, тому що чутки такі вже були. І до своїх ролей, як нам обіцяють, повернуться взагалі всі головні та другорядні актори. Ну і ще пару частин цього прекрасного франчайза Мілі Бобі Браун вже зможе грати матір нової Шерлок Холмс. Це буде неймовірний результат. Хоча вона і зараз вже виглядає як жіночка за 40 років. Навіщо вона це робить, не зрозуміло. Але це її життя. Хай що робить, як то кажуть, хто як хоче, так і дроче. Також по Нетфліксу епічний епічний епік «Бунтівний місяць» має 800 років офіційного канону, або міфології, як ви можете знати, і його опис займає сотні сторінок. Все це за словами творців фільму, звичайно. Тож слова про те, що цей фільм хоче стати новими зоряними війнами, ну, вони стають не просто словами. Головне, що цей франчайз не став як армія мерців. О, до речі, армія мерців. Снайдер підтвердив, що серіал спін-офф про пограбування Вегаса, де були б зомбі Вегас та Снайдер, скасований. Але з цікаво заявив, що світи місяця та мерців були пов'язані, і у серіалі, на секундочку, персонажі повинні були подорожувати вимірами до інших світів, одним з яких і був би світ бунтівного місяця. Але через просто прекрасну якість минулої стрічки Снайдера ми нічого цього не побачимо. О, вибачте, точніше через поганих глядачів, які не зрозуміли чистого генія Снайдера у цьому шедеврі. Сиквел же фільму офіційно поки що активний та не скасований, тож чекаємо на неймовірні, неймовірні пригоди у цьому неймовірному всесвіті. Ну а Nintendo надихнулася кокаїном, ой, успіхом Маріо, ну або просто купою грошей від Голлівуду та вирішила показати всім свого Лінка. Так, фільм по Legend of Zelda тепер офіційно підтверджений, і Нінька, це Nintendo, якщо що, буде розробляти його разом з Sony. Ой, який сюр, якщо ви геймер. Режисером тут стане постановник той, хто біжить у лабіринті, Уес Бол, не брат того самого Бола. А дати виходу немає навіть загальної. У кращому випадку, на мій особистий погляд, ми побачимо проект тільки у 2026 році, а скоріш за все навіть у 2027 році. Далі не зовсім кіно-новина або серіальна новина, але офіційний твіттер ігрової компанії Rockstar повідомив, що трейлер до нової частини GTA або GTA під номером 6 буде показано на початку грудня. Ось така, я знаю, багато-багато хто чекає. Ну, а я ж офіційно заявляю, що зараз, а не в грудні, я подякую всім спонсорам цього проекту. Дякую вам величезне всіх, кого ви бачите зараз на екранах. Ярослав Левченко, Зверої та Павлу М, Танкеру XYZ, Миколи, Дмитро Володимировичу та його дружині Дар'ї.
Величезна вам подяка. Величезна. Зовсім скоро ви почнете отримувати регулярний ексклюзивний контент, тож я нарешті вам віддячу за підтримку. Дякую вам величезне за увесь час вашої підтримки. Що ж до цифрових релізів тижня, то тут вони були незначними, але їх було докупи, докупи багато. Почну з минулого тижня. 2 листопада у четвер на Netflix релізнувся міні-серіал «Увесь невидимий нам світ». А у п'ятницю 3 листопада почався показ першої половини другого сезону, як це складно, невразливий, на Amazon Prime. У середу 8 листопада на Apple TV Plus вийшов новий серіал «Пірати» або «Піратки». У четвер 9 листопада на Максі релізнувся продовження Doom Patrol. Це, якщо що, буде фінал серіалу. У п'ятницю на Apple TV Plus вийшов «Заради всього людства» з його четвертим сезоном. Ну а у неділю 12 листопада вийде «Маяк 23», новий науково-фантастичний серіал на Metro Goldwyn Mayer Plus, да, є і такий стрімінг-сервіс, з Ліною Хіді у головних ролях. Що ж до кінотеатрів, то на минулому тижні найцікавішими прем'єрами стала українська картина «Між нами», не українська картина «Королівство тварин» та дуже не українська картина «Шалені дівчата». Ну а вже цього тижня небеса вибухнули, вибухнули, бо на землю явився справжній шедевр Марвели. Цей перший офіційний затверджений витвір ідеального фільму вийшов 9 листопада. Огляд, до речі, вже на каналі ось тут, можете клікнути. У цифрових же релізах, офіційних і не дуже, ви знаєте, де все глянути, вийшли «Йди до мене, дітка», «Наяд» від Нетфліксу, «Праведник 3» з Дензелем Вашингтоном та «Замкнена з Фамке», мать її, як добре, що вона ще жива, де ти була, Янсен. Ось такі новинки за ці неповні 2 тижні. Думаю, ви знайдете, що подивитися. Ну і тепер до трейлерів. Трейлери! Netflix цього тижня показали новий бойовик про пограбування у стилістиці фільмів Оушена. Зватиметься цей проєкт «Зліт». Головні ролі тут зіграють Кевін Харт, Вінсент Д'Онофріо та Сем Ворінгтон. І хоча акторський склад і хороший, і навіть ми можемо тут побачити навіть Жана Рено, і режисер тут хороший Гері Ф. Грей, якого ви могли знати за фільмами «Законослухняний громадянин» та «Форсаж 8». Ну, але виглядає все жахливо, жахливо, дженерик і просто не цікаво. Хоча, можливо, для Нетфлікса і буде цікаво комусь подивитися. Марвели давлять на нас ностальгію, але це, ну, не допомагає, <laughs> виглядає навіть якось жалюгідно та низько. Коли нам одразу у трейлері показують не Капітана Марвел, я саме про це, а Тоні Старка та усіх старих месників. Ну, come on. Ну, а серіальний Марвел теж показав. Показав перший ролик серіалу Ехо. Ехо, ехо.
Ролик та зроблено якісно та талановито, тут спорити не буду, чесно. Особливо сподобалася атмосфера, вибір музики та ефект ехо. Ехо, ехо, ехо. Ех, класно, я два рази однаково пожартував, другий жарт точно буде смішніше за перший. Але все одно віри у серіал ніякої нема, бо це Disney+. Хоча буду радий помилятися, і цей серіал стане таким самим сюрпризом, як колись для мене та для багатьох людей став Андор у всесвіті Зоряні війни. Всі серії одразу вийдуть 10 січня на Disney Plus та Hulu. До речі, це стане перший продукт під неймінгом Marvel Spotlight, який буде наголошувати увагу саме на дорослому контенті, а не підлітковому, як це робить зараз MCU. І також ці проекти не будуть сильно пов'язані з загальним всесвітом MCU. Коротше, буде те ж саме, що було у Netflix з його всесвітом Marvel. Тобто Disney просто-напросто повторює те, що робив Netflix ще 8 років тому. Джек Річер повернувся у своєму другому сезоні і, здається, він став ще більшим та брутальнішим, аніж був у першому сезоні. Прем'єра вже 15 грудня на Amazon Prime. Apple TV Plus теж не відстає у перегонах озброєння стрімінгів і випустив трейлер до свого зимового флагмана «Сімейний план», головну роль у якому зіграє Марк Уолберг. Прем'єра 15 грудня. І виглядає, як і до цього фільм від Netflix «Зліт», досить дженерик та як те, що можна пропустити і не жалкувати про свій вибір до кінця свого життя. Але що не слід пропускати і що не виглядає як дженерик, так це фінальний трейлер японської версії фільму «Годзілла». Годзілла! Скажу чесно, виглядає епічно, дорого та супер багато. Мені дуже зайшов ролик, і я раджу, раджу всім подивитися його теж. Прем'єра у світі у грудні, і я сподіваюся, що у українському кінотеатральному прокаті він теж буде йти. В Японії він вже вийшов та просто порвав всі рекорди та зібрав купу грошей за свій перший уікенд. Також на днях відбувся онлайн-івент від Netflix. Серед цікавого там показали перший повноцінний трейлер «Аватар. Легенда про Аанга». Я не фанат оригінального мультфільму, як я вже це і казав, тож не можу оцінити, чи поганий він або ж хороший. А от скажіть, будь ласка, у коментарях, що думаєте особисто ви. Мені дійсно дуже цікаво ваша думка після цього трейлера. Сам же серіал вийде на Netflix вже 22 лютого. Також показали новий мультфільм Witcher Sirens of the Deep. Це буде екранізацією однієї з книжок Сапковського. В англійській версії мультфільма, до речі, його буде озвучувати той самий актор дубляжу, що і в грі «Відьмак 3». Дата виходу – кінець наступного року.
Ну і там же нам показали захоплюючий трейлер sci-fi Код 8 частина 2, де грають обидва брати Амели. Виглядає досить цікаво. Думками навиворіт 2 отримав перший тізер-трейлер від Піксара. Ролик одразу показує нам Ірину Дмитрівну Фаріон, яка була запрошена на роль для нового персонажа. Прем'єра червень 2024 року. Другий сезон Аркейн – найкраща адаптація, якщо що, комп'ютерних ігор у форматі серіалів, мультфільмів чи кіно, на мою особисту думку, вийде у листопаді 2024 року. Про це нам повідомили у спеціальному ролику від Netflix. Головне, щоб не було страйку анімаційних акторів та персонажів комп'ютерних ігор, а то буде досить сумно. Ну і найголовніше трейлер цього тижня – це перший тізер нових мисливців за привидами з підзаголовком «Крижана імперія». Прем'єра призначена на наступний рік, і трейлер виглядає досить цікавим. Ну і як раніше, всі посилання на повні версії цих самих трейлерів ви можете знайти у першому закріпленому коментарі та описі до цього самого відео. Чекаю вас саме там. Чи пам'ятаєте, я казав про те, що Скарлетт Йоханссон або Йоханссон та Роберт Дауні молодший можуть повернутися до своїх ролей у Марвел? За чутками, Дауні надав добро на повернення, і тепер Марвел та агент актора почали розмовляти про суму нулів у контракті цього талановитого без жартів актора. Але ось Кевін Файгі цього тижня заявив, що Марвел нічого не розглядає, і Роберт та Скарлетт просто його друзі. Але про повернення йому нічого не відомо. Ми віримо, Кевін, ми дійсно віримо, особливо після провалу Марвела. Райан Рейнольдс представив ще одного персонажа з Дедпул 3, Догпула, який вже був раніше показаний у коміксах, якщо що, тож це не оригінальний продукт. Саме він буде відповідати за зріст заїкання у сучасному світі та проблеми зі сном у дітей старше 18 років. Знімальний процес, до речі, планують почати зовсім скоро. Про це я повідомлю у наступних що. Ну а продовження знімання буде, знаєте чому? Тому що страйк акторів закінчився. Деталі обіцяють розповісти згодом, але це значить, що знімання фільмів буде продовжено вже незабаром, а актори зможуть рекламувати свої фільми у соціальних мережах, червоних доріжках, пабах, ресторанах, пузатій хаті та вечірніх шоу США. Це прекрасно, і з цим я вас дійсно вітаю, бо на одну проблему у кіно сьогодення стало менше. З цього приводу, до речі, почали з'являтися новини про оновлення дат виходів фільмів та поновлення знімальних процесів у Голлівуді. Наприклад, стало вже відомо, що нового Венома, який триквел, випустять трохи пізніше. Нова дата тепер 8 листопада 2024 року. І тепер, я сподіваюся, без нових переносів.
Дати прем'єр. Серед інших інсайдів стало відомо, що Дедпула все ж таки почнуть знімати до грудня місяця, а тому можливо закінчення зйомок навіть вже у цьому році. Новий Трон Арес почнуть таки знімати на початку 2024 року у Канаді, ну а Джеймс Ган зі своїм перезапущеним DC почне знімати перше велике кіно по франчайзу у вигляді Супермена десь у березні наступного року. Ось такі інсайди. А ось чого знімати не будуть, так це нового Горянина. Стало відомо, що картина вийде не раніше 2026 року через велику навантаженість акторів та режисера. Ну і тепер до кастинг новин. Гай Пірс, Тім Рот та Деванда Ваус зіграють головні ролі у фільмі «Вбиваючи віру». Фільм планується до виходу у 2024 році, а події розповідатимуть про матір, яка шукає ліки для доньки. На думку матері, якщо що, хвороба те, що її донька має диявола всередині себе. Гай Пірс вже зіграє доктора, який не вірить у Бога та диявола, але повинен допомогти знайти ці ліки для персонажки Деванди Ваус. Звучить як дичина, чесно, я от читаю і розумію, що це дичина. Але актори чудові, і, можливо, це буде цікавий фільм. Виконавчий продюсер першого сезону «Справжні детективи» та відомий письменник у США Нік Пацелатто заявив, що його наступний фільм буде трилер, виготовлений для компанії Blumhouse, тобто це буде горор за невеликим бюджетом. За словами Ніка, це буде детектив у стилістиці справжніх детективів про одержимість та культи США. Сценарій вже написаний, драфтова версія, та команда очікує затвердження цього самого скрипту для початку знімального процесу від компанії Blumhouse. Дата виходу 2024 рік, якщо все буде добре, або 2025 рік, якщо все буде не дуже добре. Ну а хто вже відзняв свій фільм і навіть купу фільмів, так це Рідлі Скотт. Цього тижня йому акцентували увагу на ролику історика про неправдоподібність його Наполеона. Грубо говорячи, йому сказали, що те, що він відзняв, це неправда. Саме таку думку висловив історик Ден Сноу. Так ось, коли Скотту показали ролик з цією критикою, він заявив коротко та у своєму фірмовому стилі: «Займіться чимось корисним у житті». Саме отак і сказав. Тож, думаю, ті, хто очікує Наполеон, слід все ж таки розуміти те, що це буде авторський погляд, а не пересказ історії Всесвіту. Ну і найголовніша новина цього тижня – це факт розробки фільма «Барбінгеймер». Тільки тепер без приколів і рофлів, це правда. Фільм дійсно почали розробляти цього року. Фільм матиме маленький бюджет, буде комедією, трешем, а історія буде розповідати про вчену ляльку На секунду, Бамбі Джей Барбінгеймер. Історія розповідатиме, як ця лялька, вчена, до речі, створює атомну бомбу, щоб знищити всіх чоловіків та увесь патріархат у всесвіті. Що одразу дає тупості сюжету, бо для цих цілей ідеально підійдуть саме штучно виготовлені комари-вбивці або комахи-вбивці з баз НАТО в Україні, а не якась там атомна бомба. Пф, аматори. Дата прем'єра 2024 рік, і фільм вже має перший постер, який відмінно зробили у програмі Paint 98 за одну київську перепічку та бутилочку Біоли Чамбо. Виглядає просто неймовірно. Чекаю на цей прекрасний фільм. Що ж до касових зборів, то їм ми стандартно і завершуємо цей випуск. «П'ять ночей у Фредді» хоч і утримав першу позицію, але рухнув просто з якимось нереальним падінням. Мінус 76% з першого уікенда. Це дуже багато. Вау! Загалом картина у США мала на понеділок 113 мільйонів і так, це все одно успіх, але падіння просто колосальне. Ну а стосовно наступних двох місць, вони так само без змін. Тейлор Свіфт продовжує дивувати та заробила ще 13 мільйонів доларів, втративши всього 11% порівняно минулих вихідних. А вбивці квіткової повні майже 7 мільйонів, обвалившись всього на 26%. Дуже показова витривалість у цих двох проєктах. На жаль, щоправда, для фільму Скорсезе це ніяк не допоможе через його слабкий старт і падіння на минулому тижні. Цей фільм вже є великим провалом. Але для Apple, здається, пофіг. Ну і на цьому все. Напишіть у коментарях, яка новина для вас була найцікавішою, а яка вдарила крінжатином прямо у ваш мозок. Ви були на каналі Твоє кіно, з вами був Вадим. Можете підписатися на канал, поставити лайк, навіть поширити це відео у соціальних мережах, або навіть, якщо у вас є бажання допомогти проекту донатом. Все можливо. І у будь-якому випадку величезна дяка за перегляд, бережіть себе та щонайте!